Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу цікавенну річ, не щепоріз, а комплектуючі. Що вийшло? Рубав сухі гілки, нагрузка сумасшедша. І почало, ну, не розбивати, а, скажем, здвинуло з місця оце посадочне місце. І почав шків шататися. Як бачимо, там виробник трохи начудив, мабуть, було прослаблено, зроблена накатка. Ну, якось так. Його розшатало. Тобто надівається він від руки і шатається. І тим більше отакий шат появився по ходу, типу в шпоночному, і вже ти нічим його не зафіксуєш, ніяк ти його не зробиш. Так. Зараз поставлю на паузу, покажу, яке я рішення придумав, скину шківа, виб'ю шпонку і покажу штуку ту. Так, вибив шпонку. Тут трошки вже почався накльоп. Отут на оцьому бугрику. Подшипники я замінив, тобто там все сидить поки нормально. І от таке от рішення, коли я почав шукати, от таке красиве рішення. Це у нас бренд Sati. Бренд італійський, а вироблено, як сказали, не знаємо де. Ну, напевно, що в Китаї. Якість дуже достойна. Зроблено гвинтики у нас 12,9. Досить високої. Тепер що воно у нас робить? Це безшпоночне з'єднання вал шків або вал зірочка. Ну, що хочеш. Можна вставити вал у барабан в якийсь. Принцип його дії: втулка внутрішня розрізна і наружна розрізна. Всередині конус. Отам. Скільки градусів, я не знаю. Попробуємо токаря, може, вирахувати. Тепер ми надіваємо оце на вал. Ну, воно должно бути як по скользящій, але нам не дає цей накльопик. Зараз я його щухаю потім, вже при установці покажу. І тепер у шківу проточимо на 60. Там без шпонки, без нічого, і тут буде без шпонки, без нічого. І коли ми зажимаємо болти, конус заходить, цей конус заходить сюди, обжимає вал оцією внутрішньою розрізною, обжимає вал, а оця втулка наружна розжимає у шківу.
Дане з'єднання написано було для високих нагрузок. Ну, я вважаю, що тут именно оця ударна нагрузка, тут вона просто сумасшедша. Ну, казали, що має витримати. Тобто перший час, напевно, що прийдеться слідкувати за ним, поки він не вжметься. Я не знаю, чи за один раз воно зажметься, чи ні. Тобто перший раз я в руках такий. Я виписав такі дві штучки. У мене є ще один щепоріз на виготовлення. І туди я вже поставлю отаке з'єднання теж. Да, зараз поїдемо, проточимо шків. Ну і тоді вже слідуюче відео. Бо я хочу ще поставити гейтсовський ремінь, у мене вже є, але він трошки менший. Проточимо шків по наружі, зажмемо у станку вже на ці втулки і проточимо знаружі. І буде, я думаю, що не буде ні биття, ніякого нічого, і обороти трошки будуть більші. Ну, треба все пробувати. Отака от ситуація. Скидки не було. Так само не оставляю контакти даної фірми. Шукайте, ця втулка називається зажимна втулка або втулка ТАПЕР БУШ. Вони трошки різновиди є різні, ну, принцип дії їх однаковий. Конус. Все, пишемо коментарі. Всім пока.